Усім привіт! Граємо один на один. У мене проти мене грає Тоша Юа, якийсь знайомий нік, і мені здається, в нього вже є багато перемог. Ну, достатньо точно. Так, потім ви підете сюди, мабуть. І ви теж підете сюди. Треба нам склад побудувати. Потім на каміння підете. Так, золото бачу, залізо бачу, вугілля бачу. Три, ого, так, три золотоносні. Так, далеко, шкода. Шкода, що далеко. Так, перші дев'ятеро давайте швиденько кузню. Ой, кузню, ринок. А там подивимось, чи вистачить вам на кузню. До речі, щось я дуже сильно відстаю. Угу. Ну так, якщо він навіть зараз прийде зі своїми пікінерами, то мені вже буде не впередки. До речі, чому я? Треба, треба вже завойовувати. А я тут собі чекаю щось. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. На їжу поки. Так. Що мені потрібно? Мені потрібно дерево. Але для цього мені потрібні дві шахти ще. Так, людей немає, їжі немає, козачків немає. Що його робити? Так, мені потрібно академія. Давайте золото на академію. Скільки там? Ту-ту-ту-ту-ту. п'ятсот, тисяча, шістсот, тисяча триста. Супер. І ми можемо будувати вже академію. Так, золото сто на їжу. Оп, оп, ще. Чудово. Хай хоч трохи робиться. Дерево. Вдосконалюємо. Так, і вам потрібно ще сюди йти. Давайте. Тук-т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 ук.
Так, їжі знову не вистачає, оп. І нам потрібно ще... Ой, каміння і дерево. Давайте по сотні закинемо туди і туди. Та побудуємо ще одну казарму. Потім всі підуть на їжу. Так, тух-тух, удосконалимо. Скільки нам тут двісті дерева треба. Так, ще на їжу. Ще на дерево. Давайте залітайте. Швиденько. Так, що мені ще потрібно? Мені потрібен ще один міський центр. дві тисячі вісімсот. Це тисяча. Тисяча золота на дерево. Ну, майже дві тисячі. Але цього недостатньо. Так, мають бути тут ще охоронці. Так, три, чотири. Сюди. Так. Щось я трохи забувся, що треба робити. Так, мені потрібно дві тисячі вісімсот. Тисячу на дерево. О, майже. Супер. Так, в мене йдуть на каміння, а мені потрібно на дерево, щоб вони йшли. Так, є ще одна. Чудово. Так, ви двоє йдіть, захищаєте тут. Угу. Швидкість побудови ні, але золотоносна так. Є ще люди. Чудово. Так, тут є, тут є. Нам потрібно каміння і дерево. Так, давайте ви чотирнадцять сюди одразу, щоб я вас більше не чіпав, підете мені на каміння. З їжею у нас проблеми. п'ять тисяч шістсот їжі. І тисяча триста п'ятдесят, тисяча дев'ятсот заліза, вугілля. Ну, до речі, треба... Треба нам шістсот. Ну, скільки там? один, два, три, чотири. шістсот. О, ну, сімсот. Так, є. Супер. Вдосконалили. Чудово. Тепер можна відправляти ще на шахти. Так, якась в мене пустує. А, золотоносна в мене пустує. Це, звісно, недолік. Такого не має бути.
Так. Мені потрібна скорострільність, а для цього мені не вистачає усього. Мені потрібні ще найманці, а для цього мені потрібно дерево. А дерево в мене немає. Мгм. Мені потрібен вугілля, а вугілля в мене немає. Так, що в мене взагалі є? Дерево мені потрібно удосконалити. Отже, золото на їжу, удосконалюємо дерево. Тут ще дві шахти. Давайте вугілля чи залізно, не знаю навіть. Давайте так. Зробимо ще один прикол сюди. І тут п'ятеро швиденько побудують. Так, і ви будете в мене стояти тут стійко. Так, золотоносна одна є. О, ще одна є. Давайте ще одну зробимо. Чого ж там нам втрачати час? Так, треба розвідати, де в нас о, каміння. До речі, скільки ще коштує? одинадцять тисяч. Ну, це занадто. Занадто багато. Так, один хай йде сюди, інший хай йде сюди, але я впевнений, що він по діагоналі від мене знаходиться. Майже в цьому впевнений. Так, мені потрібно вдосконалити залізо. Ну, це саме найстрьомніше залізо. Угу, залітайте. І ще сюди. Ой-ой-ой, найманців я не побудував, а вже час. Час найманців побудувати. І скорострільність вже час. Так, десять тисяч в мене є каміння, а мені потрібно всього-навсього тисяч п'ять, мабуть. один, два, три, чотири, п'ять на дерево, дві тисячі. Ні, треба більше. Ну, давайте так. п'ять тисяч чотириста, ні, там дві тисячі сімсот. Ого, у нього теж Україна. Оце так так. Оце так дивно. Дивно, дивно, дивно. Угу. Так. Треба робити сюди. Треба робити сюди.
Зарубати, зарубати їх, зарубати, зарубати, зарубати. Ай-яй-яй, встиг захопити. От. Так, добре. Кіноту зараз удосконалимо. Побудуємо найманців, побудуємо ще сюди, побудуємо кінноту. Скільки нам, до речі, треба? три тисячі двісті. Зараз зробимо каміння. Угу. Зараз все буде. контрол-шифт А. шістдесят три. Давайте з цими. Угу. Так, робіться. Золото. Так, каміння, дерево, дерево ще трошки. Зараз, одну хвилинку. Угу. Супер. Так, шахти тут зайняті. Сюди, сюди. Давайте. Швиденько. Так, на охорону сюди, сюди. Скорист... Так, давайте швиденько тоді козачків. Відплатимо тією ж монетою. Так, сюди. Сила пострілу. Угу, угу, угу. Так, золото, їжа. Давайте на їжу. чотирнадцять. На вугілля. Давайте швиденько сюди. Так, двоє тут залиштеся. Так. Їжа, залізо. Давайте цією ротою трохи підійдемо, а цим відволічемо козачками теж вгору. До речі, скільки мені ще потрібно? дев'ять тисяч шістсот. Камінь дві тисячі п'ятсот. Отже, я десять тисяч каміння можу на дерево обміняти. Так, і ще скільки мені там залишилось? дев'ять тисяч шістсот. Трошки не вистачає. Нічого, буває. Так, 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 ні-ні-ні, не розділяйтеся, будь ласка, не розділяйтеся. Козачки тут в мене теж побудуть. А чого це у вас так? Робіться. Робіться, йдіть ось так. Угу. Хвилею невеличкою йдіть. Є, супер, ще одна кіннота.
Так. Ось тут зараз перестріляємо вашу кінноту. Чудово. Так, лучники спаліть. Спаліть, спаліть. Оп-оп-оп. Чудово. Є, супер, і поклали як багато. Це мені подобається. Так, давайте, козачки, сюди трохи. Біжіть, біжіть. Так, йдіть сюди. Угу. Так, ці сюди виходьте. Давайте три сюди. Ось так. Треба силу пострілу. Зараз зробимо трохи на золото. три тисячі шістсот. Так, давайте ще одну цю. І давайте зверху. Ідіть зверху. Ви мені потрібні зверху. Оп-оп-оп. Так. А козачки я зараз тут наколядую. Цих сюди я ось так поставлю. Зроблю ще й в роті. Угу. Відволікаємо, відволікаємо. Йдіть тудою. Так, а тут треба цих вбити насправді. Ось так можна спробувати їх трохи вбити. Поки вони розсіяні. Можливо, вдасться насправді. Оп, давайте. Ну, я готовий розміняти е, цих найманців на сердюків. Так, супер. Захист зробимо. Силу пострілу, скорострільність, скорострільність. Так. десять тисяч, десять, двадцять, десять, двадцять. Супер. Скорострільність одна є. Чудово. Так, ще один міський центр. Буде добре. Давайте. Йдемо на каміння. Ще, ще, ще одна скорострільність. Золото п'ять тисяч п'ятсот, дерево п'ять. Ну, буде в нас вугілля п'ятнадцять. Вугілля буде. Добре, так. Бачимо, підходять зверху. Супер. Поки козачків не будемо чіпати. Так, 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 так. А тепер давайте. Саме час. Угу. Так, ми їх розіб'ємо швидше, краще. І майже без втрат. Так, супер. Чудово, нам вдалося. Це дуже добре. Супер, тепер без козачків, без сердюків, без сердюків. Ви йдіть сюди.
А ці нам ще потрібні. Скорострільність майже, майже скорострільність, золото п'ять тисяч, отже нам десять каміння. Ах, трохи не вистачило, може їжі тоді. Давайте їжі на золото. Супер, ще одна скорострільність є. Ми це взяли. Тепер давайте, може, займемо тут. Так, поповнити і зайняти. Займемо бугорочок. Ці підуть по прямій сюди. Їжі ще вдосконалимо. Так, захист трохи зробимо якийсь. Ой-ой-ой, тут не робиться, а має робитися. Чудово. Так, давайте сюди. Сюди, сюди паліть. Шахти — це дуже важливо. Ні-ні-ні. Паліть, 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 паліть. Є. Супер. І паліть цю. Супер. Є, якщо можете, то ще й це. Ну добре, не вистачило. Таке буває. Так, тут сорок один тридцять шість сюди. Оп. На бугорчик стояти. На бугорчик стояти. Козачки ці сюди. Угу. Так, поки відволікання діє, добре. Ми трохи удосконалюємо наших козачків. Так, нам потрібно ще удосконалити насправді золото. Так, і ще одну. О, ось сюди побудуємо одразу, щоб було. Так, цих сюди шістдесят один давайте. Так, як нам отримати перевагу? Як нам отримати перевагу? Так. Ну, він там збирає дуже багато війська. До речі, артилерію нам теж потрібно будувати, насправді. Як би нам цього б не хотілося, чи хотілося б, але артилерію нам треба будувати. Так, підемо знову через гору. Сюди. Так, козачки двадцять чотири сюди. Так, і нам потрібно їжу вдосконалити, що нам силу пострілу їжі, їжі не вистачає. Отже, будуємо серед шахт їжу, щоб наші охороняли таким чином насправді.
Українці сюди. Так, тут шістдесят шість, бачимо тридцять шість ще можна побудувати. Ось так, хай стоять на місці. Тут ще, ні, п'ятнадцять теж не треба. Диверсія сюди. Знову шахти. Давайте кінота. Оп. Оп, оп, оп. І сюди. Ох, йох, йох, спалити. Так, сюди. Спалити залізно, залізо спалити. Шахту. Так, супер. Спалюйте, спалюйте. Так, чудово. Вугілля спалюйте. Спалюйте вугілля. Ох, йо, це вони перестріляли. Це прям дуже мощно. Хм-хм-хм. Давайте сюди артилерію. Можливо, він не помітить. Ох, гарно, гарно. Так, підійдіть. тридцять шість, сюди. Стійте. Стійте, стійте. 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 Супер. Оце перевалили. Оце, оце означає стійкість. тридцять чотири, тридцять шість. Так, тут п'ятнадцять. Ну, хоч п'ятнадцять станьте сюди тоді, так. І стійте. Чудово. Мені подобається, як вони спрацювали. Так, залізо будемо вдосконалювати так. Угу. До речі, так, дві. Захист. Захист. Так, нам потрібно силу пострілу і вугілля. Отже, нам каміння десять, двадцять, тридцять тисяч, сімдесят, вісімдесят на вугілля. Оп, є. Супер. То, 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 так, попи нам теж потрібні насправді, хай сюди одразу робляться. шістдесят три золотоносно спалити в першу чергу. Оп, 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 оп. Є, спалили, супер. Оце чудово. Так, сюди добігайте швиденько. Так, тут українцями треба сюди нагору. Він там дуже зробив сильні втрати, тому цих він може не витримати насправді. Особливо, якщо я ще зроблю сім і... Так, давайте дерево на... Дерево і каміння на золото. Так, все обміняємо. Ой-ой-ой.
Ну тут, здається, відстрілюємося. Чудово. Так, сюди на їжу. Сюди на їжу. Сюди на їжу. Так, відстрілялися. Чудово. Так, і зараз будемо з усіх сторін відволікати. О, вже. Вже скільки тут гармат? Одна є. Супер. Хай полюкає. Тут двох є, поклали. Хай по кіноті б'є. Ой, шахту захопив. Йо-моє. Це неочікувано. Є, захопили назад, супер. Так, стійте, охороняйте. Так, чудово. Йдемо звідси, ось сюди, так. Кінота швиденько сюди. Ці зараз будуть атакувати з цієї сторони. Так, кінота, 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 контрол один. Оп, сюди, сюди. І зараз тут будемо е, кипіш наводити. Сюди, так. Супер. Оце, я розумію, відволікли. Тут основні сили, тут такі. Артилерійське депо треба захопити якось. Ого, ну то даєш. Є, супер, захопили. Все, його треба спалити одразу. Чудово. Так, кіноту спалюйте. Швиденько, поки є можливість. Ні, немає, тоді академію. Ой-ой-ой, він зробив зміцність будівель. Ну це серйозно. Так, ну тоді цих ми цих тоді теж відправляємо сюди. Так, гармати у нас п'ятеро. Давайте по кіноті. Тух-тух-тух. Набагато краще. Так, тут ми на всяк випадок підірвемо. Що у нас ще силу пострілу треба? Тут силу. Так, поки що тримаємось. Так, підірвемо, щоб вугілля в нього теж не було достатньо.
Так, непогано, непогано, я вам скажу. Непогано, насправді. Так, тут теж відстрілюють, доволі таки гарно. А ну, спробуйте, як палиться. Ну так собі палиться. Тоді просто атакуйте. Так, ти один, іди сюди, сюди. Оп-оп-оп. Так, бачимо, він ще стоїть на місці, доволі таки гарно. Так, тут гармати стріляють, добре. Супер. Тут підірвали. Треба ще економіку зруйнувати, а ми побіжимо сюди. І там повикошуємо, кого зможемо. Так, шість тисяч. Ух-ух-ух. сто на золото. Давайте шість тисяч. Перемога. Ну так, там вже йому важко насправді буде після тієї всієї гармати. Тут в мене просто сильно дуже стратегічно зайнята позиція. Дякую за гру. Перемога.